Януковича нібито вбив український дрон у Ростові. Написали от таку вони інформацію на фоні того, що у Ростові цю ніч було неспокійно та лунали вибухи. Вони вирішили, чи то хайпонути, чи не знаю, що вони хотіли цим показати, але дописали от таку інформацію, що нібито, як вони зазначили, знову ж таки пропагандисти, дописують, що це єдиний легітимний президент України Янукович. Так от, далі читаю, що пишуть пропагандисти. Сьогодні стало відомо, що київського режиму дрон формування такого-то такого вразив будинок останнього легітимного президента України Віктора Януковича, пишуть пропагандисти. Далі знову ж таки будуть цитувати. Імовірно, режим Зеленського вирішив знищити Януковича, який мав взяти владу в країні після звільнення, а також демілітаризації України. Як вони пишуть, знову ж таки, хочеться і ваших коментарів у чаті прочитати. Це була помста за те, що Янукович не пішов на поводу у українців, не буду застосовувати те слово, яке вони полюбляють дописувати, які стрибали на Майдані, а також гасла ви всі пам'ятаєте, які там були, зазначали. Ну і вони пишуть, що атака була цілеспрямована на місце перебування легітимного президента України, як вони зазначають, щоб режим Зеленського зміг жити далі. І знову ж таки пропагандисти постійно погрожують, що ми маємо знищити київський режим в Україні. От такі от новини лунають із боліт. Знову ж таки бачу вже і певні коментарі у чатах з'являються щодо цих подій. І наші українці вже певні меми також щодо цього створюють. Але якщо ми згадали Януковича, хотіла ще зазначити, що The Guardian дописали відповідну інформацію про те, що один із політтехнологів саме пропонував свої послуги Залужному, але він працював на Януковича і Трампа. Важливо це зазначити, адже бачимо, що на фоні того, що відбувається в Україні, зокрема про розмови щодо заморозки війни, щодо переговорного процесу, про Залужного багато пишуть, що нібито він збирається йти в президенти. Так от, політтехнолог, який раніше працював на Віктора Януковича і Дональда Трампа, відвідував українське посольство в Лондоні, щоб запропонувати свої послуги колишньому головнокомандувачу Збройних сил України, а нині послу України Великій Британії Валерію Залужному. Ну і про це пише The Guardian у матеріалі, що ґрунтується на інтерв'ю з кількома людьми, близькими до Залужного, а також із політичними інсайдерами, дипломатами та іншими співрозмовниками, знайомими з подіями, про які йдеться. Бачимо, що це The Guardian дописали, там зазначається, що Залужний публічно Не заявляв про свої політичні амбіції, відхиляє майже всі прохання на інтерв'ю. Водночас команда посла України в Великій Британії тримає на контролі його публічні виступи в Лондоні, щоб уникнути заходів, де можуть прозвучати незручні питання. Але в українське посольство знову ж таки постійно приїжджають політичні паломники, пише The Guardian, щоб запропонувати свої послуги, висловити підтримку або ж спробувати вгадати, чи планує генерал балотуватися. Всі ми пам'ятаємо попередньо, як дописували щодо того, що нібито Джей Ді Венс телефонував Залужному, адже коли сталася сварка у Білому домі в овальному кабінеті між Зеленським та Трампом, він хотів знайти, так би мовити, підтримку і використати Залужного, щоб його згодом можна було використовувати в політичному сенсі. Ну а далі, друзі, знову про Росію. Так не можемо ми уникнути цієї теми, адже в мережі появилося фото, як виглядає реклама для африканських жінок з пропозицією на роботу в Алабузі, де, як ми всі знаємо, добре збирають безпілотники, а саме йдеться про шахеди. Листівки розповсюдили, продовжують розповсюджувати в країнах Півдня Африки. А от Bloomberg стверджує, що уряд проводить розслідування щодо російських компаній, які наймають жінок на завод зі збирання безпілотників. Нагадаємо, що Шахед в особливій економічній зоні виробляється Алабуга у Татарстані, куди досить часто таки прилітають і наші добрі дрони. Ну і заклики пролунали через кілька днів після розслідування Bloomberg, якому повідомлялося, що російські компанії активно шукають працівників у Південній Африці. Ну і Міністерство у справах жінок, молоді та осіб з інвалідності при президентові заявило, що жодна з таких вакансій не має підтримки з боку уряду країни. Ну а російське посольство, що би ще вони могли зробити, відкинули ці звинувачення. Там заявили, що не володіють інформацією про примусову працю чи порушення прав іноземних громадян. І назвали повідомлення упередженими. От такі події також там відбуваються. А що ж у Росії? А в Росії бензин по талончикам. Адже в Росії дефіцит пального. До прикладу, на Курилах тимчасово припинили продаж бензину населенню, щоб забезпечити ним спецтранспорт, заявив очільник округу. Ну і попередньо там запроваджували обмеження не більше десяти літрів на людину. До того ж, від нестачі пального найбільше страждають і Забайкалля, Камчатка та окупований півострів Крим. Про це ми попередньо вам ще вчора розповідали. Ну і, наприклад, на півострові бензин популярної марки можна отримати лише за талончиками. От так. Ну і бачимо, що якщо говорити щодо тимчасово окупованого півострова Крим, там таки досить часто прилітає. Вчора, до речі, українці створювали певні меми, адже багато розмов нині йде про застосування ракети «Фламінго». Я думаю, всі бачили те фото, де прифотошопили «Фламінго» саме до Кримського мосту, і всі очікують, що першою законною військовою ціллю буде саме Керченський міст, а там подивимося. Але тим не менш, по Тимчасово окупованого півострова саме по військових об'єктах досить часто та гарно прилітає. Ну і щодо цього є певна інформація у військового та політичного оглядача, а також нині військовослужбовця Олександр Мусієнко поділився своїми думками і далі маємо змогу їх почути.
Отже, сили спеціальних операцій знищили об'єкти логістики окупантів у Криму. ес ес о вивели з ладу об'єкти логістики на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. А в ніч на двадцять шосте серпня сили спеціальних операцій провели спеціальні дії на тимчасово окупованій території в Криму, в результаті чого були виведені з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин армії Росії. У повідомленні спецпризначенців не уточнюється, які саме об'єкти було уражено, але є е, інформація в соцмережах про приліт по залізничній інфраструктурі в Джанкої та по станції Урожайна в селищі Красногвардійське. А загалом системне явище, пам'ятаєте, що протягом кількох тижнів Сили оборони та безпеки України атакували і залізничні локомотиви, і а, фактично потяги з паливом, які транспортують паливо для потреб російських військових, транспортували тимчасово окупованими територіями Запорізької областей, Донецької, окупованого Криму і так далі. Тобто це системна робота, оскільки очевидно і зрозуміло, що ворог намагається під час проведення особливо своїх активних наступальних дій використовувати логістику наповну, і було видно і зрозуміло, і про це були повідомлення, що частина російських військ була перебазована з території Курської області ер еф на тимчасово окуповану територію Донеччини та Запорізької областей з метою проведення там наступальних дій, розтягування наших ліній оборони тощо. І ну, тут ясно, що потрібно зупиняти цей наступальний потенціал ворога, а логістика – це один із ключів. Ну, а що робити? В тому числі працює і рух опору на окупованих територіях. Поїзда під откос. Ну, а як по-іншому? Іначе, інакше тут просто неможливо, крім в тому числі ударів таких, ну і проведення, звичайно, диверсій, як на окупованих територіях проти ворога, проти окупанта, знищуючи безпосередньо окупанта фізично, так і його сили і засоби, і його логістику, так і на території Росії, і в глибокому тилу в тому числі. А такі приклади успішні ми бачили теж. І чомусь, мені здається, маю такі відчуття, що побачимо це неодноразово.